Чи замислювалися ви коли-небудь, як звучить серце Токіо? Чи можна почути його пульс серед нескінченного руху у лабіринтах сталі та скла? Здається, що це місто ніколи не спить, але раз на рік воно прокидається по-справжньому. Прокидається не від шуму поїздів метро, а від гуркоту барабанів тайко, що віщують початок дива. Сьогодні це місце перетворилося на вируючий калейдоскоп кольорів, звуків та танців. Повітря густе від очікування, а асфальтовані ріки вулиць перетворюються на сцени для видовища, що сягає корінням у глибину століть. Опинившись у районі Ікебукуро, ми потрапили у вир енергії. Вулиці, зазвичай заповнені діловими людьми, перетворилися на сцену. Музика, сміх, яскраві костюми. Спочатку я був упевнений, ми потрапили на знаменитий Токіо Йосакой. Це ж він, один із найграндіозніших танцювальних фестивалів Японії, де сотні команд змагаються в шаленому синхронному танці. Я вже налаштувався побачити вихор рухів та почути тріск дерев'яних кастаньєт наруко. Але раптом я побачив щось інше, щось більш величне і первісне. Це був не танок, це був ритуал. Перед нами постав мікосі, портативна святиня, що виблискувала золотом на сонці. І в цей момент я зрозумів свою помилку. Ми стали свідками не танцювального марафону, а стародавньої традиції, серця фестивалю Фукуро. Подивіться на них. Це мікосі. Але чи можна назвати їх просто ношами? Ні, це портативні святині, тимчасові домівки для богів. Здається, що дерево, з якого вони зроблені, пам'ятає молитви століть. Кожна різьблена деталь, кожна золочена пластина, кожна стрічка, що тріпоче на вітрі – це не просто прикраса, це шана, прохання про благословення, це міст між світом людей і світом духів. І знаєте, в чому інтрига? Токіо Йосакой – це теж частина цього свята, але це його друга танцювальна дія, яка відбудеться пізніше. А те, що ми бачимо зараз, це його душа, його історичне коріння. Отже, в чому ж різниця? Уявіть собі дві ріки, що течуть в одному руслі. Йосакой – це стрімкий яскравий потік сучасної енергії та хореографії. А парад мікосі – це глибока, потужна течія традицій. Це не змагання в танці, це акт єднання та поклоніння.
Ви тільки уявіть, вага такого мікосі може сягати тонни. Щоб зрушити його, потрібна не просто сила, а абсолютна довіра та спільний ритм. Кожен вигук, кожен крок, кожен подих – все це частина єдиного ритуалу, що передається з покоління в покоління. Слухайте, чуєте ці ритмічні вигуки? Це не просто слова, це мантра, що об'єднує їх, перетворюючи натовп на єдиний живий організм. Це традиція, що вимагає місяців тренувань, неймовірної витривалості та абсолютної довіри один до одного. Хіба це не є справжнім відображенням японського духу? І ось ще один цікавий факт. Назва фестивалю «Фукуро» японською означає «сова». Сова є символом району Ікебукуро, і цей фестиваль, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, був покликаний не лише вшанувати традиції, а й об'єднати місцеву громаду, стати її візитівкою. Дивлячись на цих людей, від сивочолих старців до зовсім юних хлопців та дівчат, що разом несуть неймовірну вагу своєї святині, відчувається неймовірна сила єднання. Навколо вирує життя, весела музика ллється звідусіль, а фонтани, ніби танцюючи в такт, створюють атмосферу чистої радості. Фестиваль, що колись у чотирнадцятому столітті був ритуалом для задобрення богів та прохання про врожай, сьогодні став святом для людей. Він пережив століття, періоди занепаду та відродження і тепер приваблює мільйони гостей з усього світу, які прагнуть доторкнутися до справжньої, нетуристичної Японії. Звісно, таке дійство вимагає енергії. І тут фестиваль розкривається з іншого, не менш привабливого боку. Повітря, наповнене ароматами, від яких паморочиться в голові. Це смак свята, можливість на мить зупинитися, перевести дух і знову зануритися у вир подій. Тут можна скуштувати якіторі, окономіякі, але серце вуличної їжі тут – це якісоба. Смажена локшина – така проста назва для такої вибухової страви.
На величезних сковородах шеф-кухарі, немов справжні жонглери, змішують товсту пшеничну локшину, соковите м'ясо та свіжі овочі. Шипіння, аромат соусів, спецій – це не просто приготування їжі, це кулінарне шоу, доступне кожному. Коли сутінки опускаються на Токіо, фестиваль не згасає. У світлі ліхтарів мікосі здаються золотими кораблями, що пливуть над людськими хвилями. І в цей момент ти розумієш унікальність Токіо. Це місто, де в рамках одного свята можуть існувати дві абсолютно різні стихії – шалений ритм танцю Йосакой і велична хода мікосі. І наша випадкова помилка дозволила нам побачити не просто фестиваль, а живу історію про те, як сучасність і традиції не борються, а доповнюють одна одну, створюючи неймовірний пульс великого міста. А що ви думаєте про такі дивовижні японські традиції? Поділіться своїми враженнями у коментарях. Для нас важлива ваша думка. Подорожуйте та відкривайте світ разом з нами. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові історії, які чекають на вас у наступних випусках.